Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання нашого Сенату, Другого Сенату суду, внесено питання про розгляд справи номер три сімдесят два скісна двадцять двадцять три за конституційною скаргою Лужинецького Анатолія Олександровича щодо конституційності окремих приписів частини першої статті сто одинадцятої Кримінального виконавчого кодексу України. На пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. Другий Сенат одинадцятого липня цього року ухвалив розглядати справу цю у формі письмового провадження. Слово надаю судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників конституційного провадження в цій справі на це засідання. Прошу вас.
Дякую. Шановний голово засідання, Високий суд, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату не з'явилися, проте від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному Суді України Максима Дирдіна на адресу суду сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року надійшов лист, в якому він повідомляє про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. Також не з'явився представник президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський, але за повідомленнями його служби він не зможе взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. Суб'єкту права на конституційну скаргу Анатолію Лужинецькому завчасно надіслано лист повідомлення щодо відкритої частини пленарного засідання на адресу Державної установи виконання покарань, у якій він перебуває, а також поінформовано його електронним листом щодо можливості переглянути відеозапис цього засідання на офіційному веб-сайті Конституційного суду України. У залі засідань Другого Сенату знаходяться працівники секретаріату суду. Дякую.
Справи на цьому засіданні судді не інформували про наявність у них реального потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження в цій справі про відвід суддів. Тому я з'ясовую, чи є у колеги у вас, у когось самовідводи. Самовідводів немає. Отже, відповідно до закону, кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. Головує на засіданні суддя Сергій Головатий. Я оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач у цій справі, колега суддя Городовенко. Повідомляю, що відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному веб-сайті Конституційного суду України. На цьому етапі, шановні колеги, з огляду на відсутність е, е, учасників конституційного провадження, зокрема представника України в Конституційному суді Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Дирдіна, з'ясуємо питання про можливість розгляду справи за їх відсутності, і я з'ясовую думку судді-доповідача. Шановний колега, суддя Городовенко.
Вважаю за можливе розгляд справи в відсутності вказаних осіб, оскільки вони в матеріалах справи є повідомлення, що вони своєчасно і належно повідомлені про час та місце розгляду справи.
Дуже вам дякую, шановні колеги. Чи є інші думки з цього приводу? Інших думок немає, тому я ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності представника Президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського і за відсутності постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Дирдіна. Хто за, прошу проголосувати. Ми проголосували одноголосно. Дуже вам дякую. А слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження в справі надаю судді-доповідачу колезі Віктору Городовенку. Прошу вас.
Дякую, шановний Сергій Петрович, шановні колеги. Присутні. Лужинецький Анатолій Олександрович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням визнати такими, що не відповідають Конституції, є неконституційними окремі приписи частини першої статті сто одинадцятої Кримінального виконавчого кодексу України, далі Кодекс, згідно з якими засудженим, які тримаються, прав... тримаються у виправних колоніях мінімального рівня безпеки з полегшеними умовами тримання, дільницям соціальної реабілітації виправних колоній мінімального рівня безпеки із загальними умовами тримання <clears throat> і дільни...
<coughs> вибачте, і дільницях соціальної реабілітації виправних колоній середнього рівня безпеки та виховних колоніях дозволяються короткочасні виїзди за межі колонії на території України на строк не більше семи діб, не включаючи часу, необхідного для проїзду в обидві кінці, не більше трьох діб, в зв'язку з винятковими особистими обставинами, зокрема смерть або тяжка хвороба близького родича, що, що загрожує життю хворого. Як вже зазначив голова засідання, третя колегія Другого Сенату Конституційного суду України ухвалою від четвертого липня дві тисячі двадцять третього року відкрила конституційне провадження в справі за конституційною скаргою Лужанецького Анатолія Олександровича щодо відповідності Конституції України конституційності окремих приписів частини першої статті сто одинадцятої Кодексу. Другий Сенат Конституційного суду України ухвалою від одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року вирішив розглянути вказану справу в формі письмового провадження. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається наступне. Лужанецький Анатолій Олександрович, який засуджений до довічного позбавлення волі і відбуває покарання в державній установі Вінницька установ-, установа виконання покарання номер один, звернувся до Вінницького міського суду Вінницької області з клопотанням про надання йому дозволу на короткочасний виїзд за межі виправної колонії, обґрунтовуючи це клопотання, зокрема тим, що він перебуває під вартою двадцять чотири роки, за системою оцінки ризиків вчинення повторного кримінального правопорушення у нього мінімальний ризик, має заохочення від адміністрації установи, дипломи та грамоти, свідоцтво про реєстрацію авторського права на твори, в нього відсутні небезпечні схильності, а його мати має тяжкі проблеми зі здоров'ям, є інвалідом, інвалідом першої групи. Вінницький міський суд Вінницької області ухвалою від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року відмовив Лужанецькому Анатолію Олександровичу у задоволенні зазначеного клопотання. Вінницький апеляційний суд залишив без змін вказане судове рішення ухвалою від восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року, яку автор клопотання вважає остаточним судовим рішенням в цій справі. Цей суд, застосувавши частину першу статті сто одинадцятої Кодексу, наголосив, що законодавством України не передбачена можливість надання відпустки особам, які засуджені до покарання у вигляді довічного позбавлення волі, відбувають покарання в установах суворого режиму, та погодився з висновками суду першої інстанції про те, що передбачені законом підстави для надання відпустки зазначеної категорії осіб відсутні. Колегія суддів Другої судової палати Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду ухвалою від сімнадцятого лютого двадцять третього року відмовила відкритті касаційного провадження за касаційною скаргою Лужанецького Анатолія Олександровича на вказані ухвали судів першої та апеляційної інстанції, оскільки касаційну скаргу подано судові рішення, які не підлягають оскарженню в касаційному порядку.
Автор клопотання вважає, що частина перша статті сто одинадцятої Кодексу в межах її абзацу другого не врегульовує питання короткочасних, короткочасних виїздів за межі колонії осіб, які засуджені до довічного позбавлення волі та відбувають покарання у виправних колоніях максимального рівня безпеки. Та їх її слід перевірити на відповідність таким приписам Конституції, а саме: людина і гідність визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю, частина перша статті третьої, чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою, є частиною національного законодавства, частина перша статті дев'ятої. Кожна людина має право на вільний розвиток своєї особистості та обов'язки перед суспільством, в якої забезпечується вільний і всебічний розвиток її особистості, стаття двадцять третя. Не може бути привілеїв чи обмежень за, за іншою ознакою, частина друга статті двадцять четвертої. Кожен має право на повагу до його гідності, ніхто не може бути підданий такому, що принижує його гідність покаранню, частина перша, друга статті двадцять восьмої. Повнолітні діти зобов'язані піклуватись про своїх непрацездатних батьків, друге речення частини другої статті п'ятдесят першої. Лужинецький Анатолій Олександрович вважає, що внаслідок застосування судами частини першої статті сто одинадцятої Кодексу зазнали порушення його права і обов'язки, що визначені конституційними приписами, а саме право на повагу до людської гідності в ув'язці з правом на виправлення, правом на визнання доведеності особою свого виправлення та правом на короткочасні виїзди, право на визнання доведеності особою свого виправлення у в'язниці з правом на виправлення, право на короткочасні виїзди, право на відсутність дискримінації за правовим статусом шляхом ігнорування доведеності особою свого виправлення, обов'язок повнолітнього сина піклуватись про свою непрацездатну матір, тяжка хвороба якої загрожує її життю. Скаржник вказує, що оспорювані приписи Кодексу суперечать статтям третій, восьмій, чотирнадцятій Конвенції про захист прав і основоположних свобод тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, за якими заборонено катування та дискримінація, гарантоване право на приватність, а також іншим міжнародним актам. Опираючись на міжнародні стандарти, які стосуються, зокрема, і надання короткочасних відпусток особам, засудженим до позбавлення волі, автор клопотання підкреслює, що в правовому суспільстві особи, засуджені до довічного позбавлення волі, мають право на короткочасні виїзди. Ці виїзди, на його думку, є складовою умовно-дострокового звільнення зазначених осіб. Водночасно дискримінацію скаржник вбачає в тому, що за оспорюваними приписами кодексу таке право надається засудженим, яких тримають в установах, в установах виконання покарання мінімального та середнього рівнів безпеки, однак не визначає за засудження до довічного позбавлення волі, яких тримаються в установах покарання максимального рівня безпеки, навіть якщо такі мають докази свого виправлення. Насамкінець Лужинецький Анатолій Олександрович твердить, що унеможливлення стосовно нього оспорюваними приписами кодексу короткочасних виїздів є порушенням його обов'язку піклуватись впродовж часу виїздів про мати, тяжка хвороба якої загрожує її життю. Обґрунтовуючи своє твердження, Лужинецький Анатолій Олександрович посилається на окремі приписи Конституції України, Рішення Конституційного суду від шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року, приписи Конвенції про захист прав і основоположних свобод на тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, пакту, Міжнародного пакту про громадянські і політичні права тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року та інші документи, що, де е, зазначають про приниження гідності, поводження чи покаранню, а також на судові рішення у своїй справі. Дякую за увагу. Доповідь завершена.
Дуже дякую вам, шановний колега Городовенко. Колеги судді, які у вас запитання до судді-доповідача у цій справі? Запитань немає. Тоді з'ясуємо, чи є додаткові матеріали, документи, які слід би було долучити до матеріалів справи, чи такі є у судді доповідача.
Таких документів немає.
Дякую, шановні колеги, у кого із вас є? Немає. За таких обставин я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Є заперечення? Заперечень немає, тому ставлю на голосування внесену пропозицію. Хто за, прошу проголосувати. Проголосовано одноголосно. Дуже вам дякую. Отже, шановні колеги судді, наш Сенат переходить до другого, до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в цій справі. Рішення нашого Сенату за результатами провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суддів відповідно до дев'яносто четвертої статті Закону про Конституційний суд. І на цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.